Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, час непростий, війна, але влада вірна собі. Вона намагається нас розвести, в тому числі через якісь новинні ряди, ловлячи нас на емоціях. Влада грається з нашими емоціями. Ну от, наприклад, да, вчора Мар'янка Безугла захайпувала на загибелі юнака, да, там 30-річний хлопець, якого батьки ждали, що його витягнуть з завалів. Вона написала, що от, ну, типа, він сам винуватий, бо він ухилянт, міг би бути на фронті, але карма таке. Ну, це, звичайно, це таке свинство. Це таке, ну, я не знаю, ну далі вже мерзенніше, здається, нічого видумати не можна. І вона цими емоціями, я думаю, що це спеціально її попросила, або й допомогли навіть написати цей пост, щоб вона на себе забирала оцей негатив, весь негатив з влади, щоб вона забирала на себе. Ну, щоб всі потім думали, ну, Зеленський же ж молодець, а от у нього, на жаль, у нього в команді є Мар'яна, але вони скажуть, ні, вона ж вже з нами ніяк не пов'язана, вона ж вже виключена з нашої фракції, вона не з нами, ми з нею не дружимо. Але вона відпрацьовує свою роботу і далі. Да? Що ми мусимо сказати? Що наше суспільство зараз має консенсус стосовно легітимності влади. Як би б нам не хотіли, щоб ця камарілля десь пішла, і ми все відкладаємо на після війни. Що ось закінчиться війна, відбудуться вибори, ми їх проженемо, ми забудемо про них, ну, вірніше, не забудемо, за ними будуть ганятися відповідні служби, ті, кому там потрібно, вони будуть відмазуватися, хтось відмажеться, хтось присяде, але принаймні ми їх позбудемося. Але ми все відкладаємо на після війни. І влада це дуже чітко знає і розуміє, що ми зараз в тій ситуації, коли у нас самоцензура, ми забороняємо собі виходити на вулиці, ми забороняємо собі якісь активні дії спротиву проти влади, тому що якби у нас Путін головний ворог, а оця камарілля, вона вже якби на другому місці. І вони цим, влада це дуже чітко розуміє, вони розуміють, що їм нічого не загрожує. І вони тоді вдаються до таких емоцій, вони створюють новинний ряд такий. Ну, наприклад, там, ну, той же самий, ось остання новина сьогоднішня, да, там, типа, що Коломойський хоче, <clears throat> як і Порошенко, ну, він же ж теж типа підсанкційний, щоб їхні справи об'єднали, щоб Коломойський і Порошенко були об'єднані в одну справу. Навіщо вони зараз роздувають це? І вже зараз же ж зе-блогери почали писати, що от бачите, два сапога пара, що <clears throat> Коломойський, до якого ненависть українців дійсно велика, щоб його пов'язували не з Зеленським і з кварталом, тому що він же ж був їхнім і босом, і замовником, а щоб пов'язали, що ми такі тупуваті і зараз будемо, Коломойський, який асоціативний ряд там, типа, замість щоб квартали, я казав, Порошенко, вони обидва підсанкційні, да? Ну, глупість, здавалось би, для розумних людей, але, ну, це, типа, вони не поведуться, але розраховано на наївних людей, які поведуться на це. І от такі от новини, здавалося б, безобідні. Ну, подумаєш, якийсь Коломойський там чи ще щось. Але ці новини організовані. Тобто вони організовують новинний ряд для того, щоб створювати уявну цю бульбашку, як кажуть НЛПісти, є світ, а є карта світу. Да? І карта не територія, але дуже часто нам створюють карту, уявну карту про те, хто є хороший, що таке добре, що таке погане. У всіх людей це по-різному. Я от студентам кажу, що, ну, умовно, те, що для нас добре, для там інших погано. І навпаки, у росіян є приказка, що русскому хорошо, то німцю смерть. Колись переробили я анекдотически, що русскому хорошо, то німці на відео знімають, тому що <laughs> попервах вся порнуха, яку на початку 90-х в Совєтському Союзі показували, вона була німецькою. От, і це переказали. Але, ну, щоб ми розуміли, що воно такі речі працюють. Тобто нам хочуть замінити картинку, щоб ми вірили тій картинці і не вірили здоровому глузду. І тому випускають таких, як Мар'яна. Дивіться, вона вчора зробила цей пост, нікчемний пост, ну, страшний. Після цього, ну, не знаю, ну, як на неї не вистачає люті просто, наскільки вона, ну, сука, да? <clears throat> А перед цим вона, як вона розказувала свою позицію, нібито незалежну, стосовно того, кого планують в прем'єри, якщо Шмигаля потіснять, знімуть. Да? І вона казала, що, ну, мені подобається там міністр цифрової інформації Федоров, але ж його не виберуть. Чому? Тому що він не подобається Єрмаку, а ви ж розумієте, Єрмак там всесильний.
І вона таким чином, якби перше, показує, що всі ми повинні закивати грівами, да, Єрмак всесильний, він такий, да. А з іншого боку, <clears throat> вона якраз його і множить на ноль. Чому? Тому що, щоб в самому середовищі Федоров не сплив. Тобто, насправді, вона тут і відпрацьовує на Єрмака два рази, показуючи, що Єрмак великий, і, ну, що від нього залежить. І друге, кандидатуру насправді збриваючи со старта. Да? І там виявляється тільки Юлія Свириденко, про яку навпаки вона каже, ну це ж маща, тому що вона не помічена ні в яких корупційних скандалах. Та ну, а якраз помічена в корупційних скандалах, не будемо говорити. Зараз просто це наскільки корупція у зелених, це наскільки багато займає місце текста і в часу у відео, що давайте пропустимо це. Да? Але крім того, що Мар'янка бере на себе негатив, вона заряджає нам готові вже наративи, що у кого нема шансів, у кого шанси великі, хто тут могучий, а хто не могучий. Чому? Тому що всі дивляться, що ж там бовкне Мар'янка, тому що те, що вона бовкає, там, як правило, там ні в яку голову не влазить, але нам кодірується в нашій підсвідомості. А натомість має бути як? По-другому трошки. А як по-другому? Що? Ну, це якби факт-чекінг, да? Тобто, ну, чому у нас пригає <clears throat> рівень довіри чи недовіри там, до того ж самого Зеленського, да? Там, плюс 10 пунктів, мінус 20, там, весь час гойдалки, гойдалки, отакі криві. Рівень довіри, недовіри до Зеленського. Все. Чому? Тому що ну, ми ганяємося за емоціями. От останній раз, коли його виріс рейтинг, коли він там хайпанув проти Трампа, і ми всі: о, давайте об'єднаємося, він наше знамено. Яке він нафіг наше знамено? Що, де? Але наївні люди хоп і об'єдналися. Чому? То, що наших б'ють. Та який він мені не наш. Ну, да, Трамп був неправий, але Зеленський завжди неправий. У нього дипломатія гидка, бридка, нікчемна, блін, там, типа, і все. Но вже ж народець повелся, і там, типа, от, рейтинг довіри до Зеленського зріс. А треба, щоб рейтинг довіри, недовіри базувався на факт-чекінгі, да, там, типа, наприклад, там, типа, <clears throat> Зеленський там обіцяв там 4 тисячі вчителькам доларів, де обіцяне? Ага, нема. Обіцяв там до війни мільярд дерев, де мільярд дерев? Ага, кажуть там, типа, ну вже ж війна, війна ж все списала обіцянки, окей. Він перед самою війною там обіцяв шашлики, де гадство шашлики? Він там евакуював Маріуполь? Ага, не евакуював. Да? Він тепер нам же ж Оці новини з прямою мовою президента, да, там, типа, буде 3000 ракет в цьому році. Значить, півроку пройшло. Де 1500 ракет? Володимир Олександрович, де 1500 ракет? Але люди вже пропустили. І от що має бути, що пацан сказав, пацан зробив. А тут Зеленський сказав, а потім виявилось, що брехня. Як завжди, він говорив брехню. Який рівень довіри може бути до нього? Да? Він там мільйон дронів, да? Мільйон дронів зробили, але не держава. Держава якраз нам не зробила. Це зробили ми, надонатили там, нам союзники поставили, все, в гаражах робили, на кошти тих самих бригад. Ну, а саме головне, народ здавав. А де Зеленського? Де його мільйон? А, немає його мільйона. І він весь час там обіцяє, він завжди бреше. Він от зараз там, ми 27 тисяч призиваємо, щомісяця мобілізуємо. Неправдива ця сума. Як я можу, цифра ця неправдива, як я можу вірити людині, яка кожен раз щось говорить, як факт. Ми це фіксуємо, а потім виявляється, що це все не так. Що він або збрехав, або там, типа, хайпанув, що там, типа, от я великий, буде там мільйон того, мільярд того, там, тисячу того, а його потім нема. От, так от що надо нашим співгромадянам говорити, що отут, дивіться, що от він 10 разів сказав, і 9 разів із цих 10 виявилось, що він або збрехав, або відверто збрехав, або там, типа, просто хайпанув, що ось буде скільки, але не вийшов на показники, тобто не дав скільки, скільки обіцяв. От, оце має бути у нас якимсь внутрішнім показником для довіряю, не довіряю. І тоді питань не буде, що чому я от особисто не довіряю Зеленському. Я Зеленському і його камарильї не довіряю. Чому? Тому що там, зокрема, там Зеленський сказав рік тому, що корупція закінчилась. І я що, повинен перестати вірити своїм очам? А фортифікація, оце все. От. А оті міни, блін, а оті, блін, ми вже забули яйця по 17. Це що, не корупція? Тоді що це? Президент, зачем ти сказав, що корупція в Україні подолана? Ти вкотре збрехав. І так, 9 раз, 9 раз із 10. От на цьому треба базувати, довіряю я чи не довіряю. Обмануть можна і мене, але мене можна обманути раз, а не 10 раз. Власне, це ми мусимо пояснювати і нашим співгромадянам. Дякую, що мене дослухали. Підписуйтесь на мій YouTube канал, дуже прошу, тому що дуже замедлилося, треба доганять, наганять базу, це однозначно. Так що дуже прошу, українського YouTube мусить стати більше. От, ну і лайкаємо, тицяємо кнопку спонсорства, коментуємо, що ви думаєте про цю камарілью і про їхні методи маніпуляції, навіювання нам. Ну і знаємо, що незважаючи на всі їхні маніпуляції, <clears throat> ЗСУ стоять, русня не пройде, тримаємо стрій. Но пасаран.